Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо е, гідравлічний домкрат від компанії «Сила» вантажопідємністю до двох тонн, тонн. Артикул е, даного домкрату двісті сімдесят один нуль нуль два. Постачається в фірмовій упаковці домкрат. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас невеличка інструкція знаходиться. Дві металеві трубки, які з'єднуються в одну, і це у нас є ручка. І також сам домкрат. Домкрат до двох тонн, абсолютно повністю металевий, також металевий упор, який додатково викручується. Мінімальна висота підхвату в даному домкраті сто п'ятдесят вісім міліметрів, максимальна висота підйому триста вісім міліметрів. В даному домкраті всередині використовується мастило, тому транспортувати потрібно домкрат виключно в вертикальному положенні, щоб мастило не витікло. Для того, щоб почати працювати з домкратом, нам потрібно фіксатор, який знаходиться в нижній частині, провернути до кінця вправо, вставляємо ручку і починаємо прокачувати. Таким чином у нас шток піднімається. Для того, щоб шток опустити, фіксатор провертаємо вліво і під вагою у нас шток опускається. Ось так все просто працює. При купівлі на домкрат також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.